Що зараз відбувається в вашому житті, як то сталося, і що з цим робити, якщо, звісно, потрібно щось робити. І швидше за все, зараз в вашому житті є якась стабільність. Ви контролюєте своє життя, контролюєте якусь свою ситуацію. Все у вас під контролем, все у вас там спокійно, чітко, виміряно, логічно. Але прийшли до цієї логічності, чіткості, справедливості, впевненості, стабільності ви через якісь помилки, через якісь негаразди. Щось ви там у минулому трішки натворили, але змогли з цього неправильних з оцих рішень зробити, винести свій досвід і завдяки цьому досвіду прийти до цього гармонійного, стабільного стану, який є зараз. І стосовно нинішньої стабільної ситуації, ви здатні контролювати свої якісь такі імпульси, щось там набідокурити, кудись побігти, щось зробити. Тобто у вас зараз все стабільно, але десь всередині ще живе такий живчик, а треба ще що-небудь, ще куди-небудь, ще щось затіяти. Але це ви здатні контролювати, здатні втримати ці імпульси. Бо ви здатні якось емоційно, внутрішньо відчувати ситуацію. Чи дійсно вам потрібно кудись летіти, щось змінювати, щось робити. Чи можна просто насолоджуватися оцією стабільністю? Зараз у житті все спокійно, все стабільно, не треба його зруйновувати, не треба його розворушувати. А не здатні ви змінити той досвід, який ви пройшли, якісь болі, якісь, можливо, помилки. Ну, вже сталося і сталося, вже того змінити не можна. Можна лише прийняти той свій досвід, обдумати, продумати, що там було, як так сталося, чому так сталося, і зробити для себе ще такий собі немов урок, дослідити, що було правильно, значить можна знову зробити те правильно, а що було неправильно, від того відмовитися. І ця ваша ситуація призведе вас до ще більшої стабільності, до ще більшого контролю над вашим життям, до того, що в вашому житті буде все добре, все гармонійно і все стабільно. А вищі сили говорять вам, щоб ви не намагалися контролювати все і відразу. У вас уже все більш-менш стабілізувалось. Тож не намагайтеся все контролювати більше, ніж ви зараз можете. Не розпорошуйте свою енергію. Якщо ви бачите, що щось там контролю взагалі не потребує, то відпустіть ту ситуацію, хай воно само собі йде, як іде.